Доброго дня. Е, хочу вам показати одну пацієнтку сімдесят четвертого року народження, поступила до нас двадцятого нуль першого на міографію з підозрою на невропатію е, статевого нерва. Е, прийшла на міографію. Скарги: болі в ділянці промежини з радіацією з правої пахової ділянки, яка відмічає півтора роки. Був частий сечопуск, по медичним показанням було проведено екстирпацію матки придатків в серпні двадцять третього року. До грудня двадцять третього року турбували помірні болі при сечопуску в уретрі, а з грудня почала відмічати колючі болі в промежині при сіданні на стілець і при нахилі вперед прострілами. Е, провели цистоскопію, колоноскопію, гастроскопію, гінеколог, М Р Т малого тазу, все без зауважень. Наразі відмічає печіння в поперековому рівні, виражена скутість попереково-тазовій ділянці, останні тижні постійно і сильніше почало колоти в промежину, останні тижні не може лежати. В принципі, не може сидіти нормально останній рік, всі роботу виконує стоячи. Це було на двадцяте нуль перше двадцять п'ятого. Це я вірно сказав?
Звичайно.
Пройшло в нас півтора місяці, ми пройшли лікування. Пройшли лікування, направлене на зняття запальних е, явищ в тазовій ділянці, е, поперековій ділянці, відновили об'єм рухів е, поперекового відділу хребта, е, послабили зв'язковий апарат тазової ділянки. В результаті на сьогоднішній день півтора місяця пройшло, утримується лише частий сечопуск зранку і періодична скутість попереково-тазової ділянки. Всі інші болі в нас зникли. Правильно?
Так.
Добре, ми продовжуємо е, лікування. Ми сьогодні зробили блокаду в тазову ділянку під копчикову е, ділянку, під зв'язку, де можлива іритація сечового міхура. Подивимося, наскільки це вплине на сечу, на сечопуск наш. І будемо мати надію, що в скорому часі всі скарги зникнуть. Дякую.